Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували близько двох десятків пожеж. В Матеївецькій громаді Коломийського району на базі Трацького ліцею запрацював новостворений клас безпеки. На Прикарпатті відбулися пожежно-тактичні навчання щодо гасіння пожеж та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на залізничному транспорті. Рятувальники надали допомогу туристам у гірській місцевості.
За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку року на Івано-Франківщині виникло більше 1200 пожеж. Тільки впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували близько 20 пожеж, постраждало 9 осіб.
30 вересня близько 5 години вечора до рятувальників поступило повідомлення про пожежу в селі Стримба Надвірнянського району. До місця оперативно виїхали пожежно-рятувальні підрозділи. Прибувши до місця події, було встановлено, що сталася розгерметизація трубопроводу, через що стався витік нафтопродукту та виникла пожежа нафти вздовж місцевого потічка, а також виникла пожежа будівлі літньої кухні на території приватного господарства. Працівниками НГВУ «Надвірна Нафтогаз» було перекрито засувку нафтопроводу, а рятувальниками о 17:54 повністю ліквідовано пожежі. Також рятувальники запобігли поширенню вогню на більшу площу та на житловий сектор. Рятувальниками в місцевому потічку на місці розливу нафтопродуктів також здійснювалася обробка залишків нафтопродуктів сорбентом, а також виставлено 14 метрів бонових загороджень. На місці події постраждало 9 осіб, з них троє дітей. П'ятеро з них та двоє дітей було доставлено в лікувальні заклади, а чотирьом надано медичну допомогу без подальшої госпіталізації. Для надання психологічної допомоги та підтримки батьків та родичів у лікувальних закладах працювали два психологи Головного управління ДСНС в області, яким було надано психологічну допомогу семи особам. На місці події було залучено 63 чоловіки особового складу від Головного управління ДСНС в області та 17 одиниць техніки. Також на місці події працювала мобільно-оперативна група Головного управління ДСНС Івано-Франківській області під керівництвом начальника Головного управління.
При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Впродовж минулого місяця прикарпатські рятувальники надавали допомогу 22 туристам у гірській місцевості. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що попадають у різні надзвичайні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись. Так, 1 жовтня до рятувальників звернувся мешканець області, який розповів, що його мати під час спуску з Говерли синім маршрутом травмувала ногу. На допомогу туристці вирушили ворохтянські надзвичайники. Вони надали домедичну допомогу жінці та транспортували її до підніжжя гори. А 3 жовтня до гірських рятувальників надійшов телефонний дзвінок від жителя міста Харків, який повідомив про те, що під час руху групи туристів на квадроциклах у лісовому масиві в урочищі Сплаї поблизу села Осмолода один з учасників групи допустив перекидання квадроцикла та отримав тілесні ушкодження, тому потребує допомоги рятувальників. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення села Осмолода, прибувши до постраждалого, надали домедичну допомогу травмованому чоловіку 1976 року народження та в подальшому транспортували до карети екстреної медичної допомоги.
Хочемо наголосити всім людям, щоб щодо дотримання правил безпеки при проведенні подорожей, якщо рухаються спеціальними транспортними засобами, квадроциклами, мотоциклами, тримали безпечну відстань, рухалися тільки шляхами, якими можна рухатися, а не гірськими стежками.
Вже 4 жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на чорному маршруті на горі Ігровець поблизу села Стара Гута травмував нижню кінцівку мешканець області та потребує допомоги рятувальників по його транспортуванню. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ прибули до постраждалого, надали першу домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори. Рятувальники Прикарпаття наголошують на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою. На Прикарпатті відбулися пожежно-тактичні навчання щодо гасіння пожеж та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на залізничному транспорті. Дані навчання відбулися на одному з підприємств області за участю рятувальників, працівників Національної поліції, медичних працівників та інших спеціальних служб. За легендою навчань, на території залізничної станції виникла пожежа, яка на момент прибуття перших пожежно-рятувальних підрозділів становила близько 250 метрів квадратних та швидко розповсюджувалась по коліях, загрожуючи сусіднім вагонам. Також була загроза вибуху поруч розташованих цистерн. Сталася розгерметизація однієї з цистерн з вінілхлоридом. Ці цистерни розташовані в хвостовій частині залізничного складу.
Одна людина потрапила до зони ураження і потребує невідкладної медичної допомоги. Керівником гасіння пожежі подається команда провести рятування потерпілого та евакуювати його в безпечне місце. Також проводилась розвідка та оцінка ситуації. Спільно з адміністрацією залізниці приймалися заходи для захисту особового складу, який працював у небезпечній зоні. Пункти санітарної обробки та медичної допомоги були організовані для особового складу в безпечній зоні. Також було подано ствол з розпиленим струменем води для осадження хімічної хмари та охолодження сусідніх резервуарів. Рятувальники гірничо-рятувального загону Головного управління ДСНС в області встановили бандаж на місці прориву цистерни з вінілхлоридом, а пожежно-рятувальні підрозділи продовжили пінну атаку. Залізничний склад було розщеплено. Поїзд і врятовані вагони відведено на безпечну відстань від місця пожежі. На місці події працював штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Пожежу та витік вінілхлориду було ліквідовано завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів та відділенням радіохімічного та біологічного захисту. Всі служби працювали швидко та ефективно. Мета навчань була досягнута. 3 жовтня в Матеївецькій громаді Коломийського району на базі Трацького ліцею запрацював новостворений клас безпеки. Безпековий простір облаштували з метою навчання школярів правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, а також ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій та формування учнів навичок надання домедичної допомоги.
Клас є розміщений за зонувальним типом. Ми тут можемо побачити і зону пожежної безпеки, зону домедичної безпеки, зону мінної безпеки, зону безпеки життєдіяльності, яка охоплює дуже багато напрямків, зону перегляду відеопрезентації, зону психологічного розвантаження та ігрову зону. На сьогодні ми можемо продемонструвати нашим дітям практично все від спорядження, яке має працівник рятувальної служби, і до засобів, які можна використовувати.
У даному ліцеї навчається 250 дітей, які зможуть вивчити всі правила безпеки в одному приміщенні. Перший урок у новоствореному класі провели рятувальники з поліцейськими. Учні молодших класів прослухали урок безпеки від фахівців служби порятунку і показали, що попри вік вони обізнані в цій сфері. У свою чергу рятувальники продемонстрували учням пізнавальні відео та пограли з ними в тематичні ігри. Звісно, що не обійшли й інші питання безпеки життєдіяльності. Їм відвели окреме місце на спеціальних тематичних локаціях в безпековому просторі.
Мені дуже сподобався цей урок. З нами були поліцейські. Вони нам багато чого розказали. Я дуже багато всього навчилася. Мені здається, що такі знання потрібні всім, не лише дітям.
Позитивні емоції дітей, отримані знання з безпеки життєдіяльності – це те, до чого прагнуть рятувальники у своїй роботі з підростаючим поколінням, адже питання безпеки є пріоритетним в умовах сьогодення. Також рятувальники передали для класу корисну продукцію від компанії UNICEF Ukraine, щоб уроки в класі безпеки стали ще цікавішими.
Надзвичайно важливо, особливо в теперішній час повномасштабної війни, прививати дітям безпеку, безпеку життєдіяльності. Це поводження на дорогах, поводження з вогнем, особливо набуває актуальності поводження з вибухонебезпечними предметами, також електрики, надання першої домедичної допомоги. Отже, починаючи з самого малого віку, від початкових класів, треба дітей вчити.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101.